Рівень зазомбованості тих людей, які довгий час знаходяться в окупації, ну ми не можемо нехтувати і цією обставиною. Наскільки люди, ну якби розуміючи, що відбувається, йдуть на ці кроки, мобілізуються в окупаційне військо на Луганщині?
На жаль, величезний відсоток тих людей, які опинились під окупацією з 2014 року, вони вже повністю зазомбовані. Я вже казав про це неодноразово в етерах, що під час моєї каденції відносно мирної, 20-21 роки, наші правоохоронці знешкоджували диверсійні групи, в складі яких були молоді люди 20, 21, 22 роки, які якраз прийшли нас вбивати по великому рахунку, тому що готувались дві диверсії. Одна – це підрив військового шпиталю, друга – це підрив величезних таких цистерн з аміаком. Слава Богу, правоохоронні наші структури знешкодили ці диверсійні групи, але давайте просто порахуємо. 20-21 роки, мінус 7. От і виявляється, що в 14-вічному році ці підлітки опинились під окупацією, і їм настільки промили мізки, що вони вже в 21-річному віці прийшли нас вже вбивати.
Зрозуміло, а отут ще ж розвивається ситуація і в медійному плані. Туди заслали московити величезну кількість на окуповані території своїх політтехнологів, журналістів, як вони кажуть, і так далі. Тобто я говорю про те, що відбудеться от-от. Лишаються лічені дні, там ніби мають бути так звані вибори на території так званої ЛНР. Тобто там з 1 по 4 вересня дострокове голосування, ну а самі вибори 8, 9, 10. І це так, чому так показало? Бо їм дуже не сподобалося тоді дані так званого референдуму, і вони хочуть покращити оцю статистику. Так вдасться їм це зробити чи не вдасться, навіть виходячи з того, що ви нам розказали про рівень зазомбованості. Народ пойде голосувати за Єдину Росію.
Я думаю, що, на жаль, вдасться, тому що все ж таки ніякої демократії там нема. Волевиявлення так само там люди не мають можливості свою думку говорити. Вони навіть зараз бояться, знаєте, сарафанне радіо і те не дуже працює, тому що люди просто побоюються власних сусідів. Бо, на жаль, є такі, які чи за гроші, чи вже реально зомбовані, але здають один одного. Плюс, знаєте, рівень мародерства між сусідами, він настільки величезний, що якраз оце і затягнуло їх, вже забруднило певними діями, тому вони вже і рухаються далі і далі в напрямок того російського болота.